Панство, всі в інтернеті говорять про одне й те саме. Ціна на мед, ціни не буде, а бджільництво не вигідно, а бджоли нам не треба, давайте збивати тих бджіл і так далі. А чи задумувалися ви, яка ціна на пилок, яка ціна на віск, яка ціна на прополіс? І в нас така ситуація склалася, що коли люди щось знають, люди щось бачать, і є речі, які не можна упускати. Оскільки я постійно топлю за те, що має бути не менше як п'ять продуктів бджільництва, і цих п'ять продуктів бджільництва пасічник має мати, має збирати і за рахунок цього збільшувати рентабельність своєї пасіки. Через то я хочу, щоб ви подивились це відео стосовно цін на пилок. Е, ну і ще воск зацепимо. Значить, стосовно пилку. Пилок така історія, яка є абсолютно на кожній пасіці. Пилок точно така сама історія, як і мед. Якщо є на пасіці пилок, це дуже добре. І пилку є точно так само, як і меду, якась кількість, яка не потрібна скільки бджолам. Тому що біологічно бджоли збирають.
Що то за сайт такий цікавий? Є бджоли.
Ну як, сайт є бджоли. От збоку люди хай дивляться, що то за сайт. Берете туди, заходите, шукаєте там товари, які вам треба, як для бджільництва, так і, можливо, ви хочете ось цю частинку нашого магазинчика, горішки в меду. І там на єбджолах ця вся історія є. От ви можете це все подивитися. А для тих, хто хоче більше заробляти, тим паче на продуктах бджільництва, реєструйтеся на єбджолах, завантажуйте свої товари на єбджоли і організатори якби, цього всього сайту, вони дуже сильно працюють над тим, що єбджоли попадали в рекомендаціях безпосередньо в Гуглі. Рекомендує ваш товар абсолютно всім, хто там шукає щось цікаве для бджілок. Тому єбджоли один із найкращих і свіжих сайтів по реалізації продуктів і бджільництва, і для бджільництва. Всім гарного дня! Пилок, ви могли бачити, що весною постійно бджоли несуть, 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 а в якийсь момент тільки раз і перестали нести. Це пов'язано виключно з тим, що бджоли несуть пилок до тих пір, поки вони той пилок, е, ну, необхідно, поки вони його переробляють в пергу. В момент, вибачте, на фоні були діти, мусів перервати. Окей, <clears throat> і люди це все діло бачать. Що бачать? Значить, ще раз продовжу ту саму думку, що е, бачать ситуацію, що коли носять пилочок, раз і зупиняються. Зупиняються чому? Тому що біологічно його більше не потрібно. А оскільки його більше не потрібно, значить бджоли його не будуть збирати. І оцей момент дуже важливий. Чому? Тому що коли ви забираєте той пилочок двадцять, тридцять відсотків, сорок, п'ятдесят відсотків, бджоли бачать постійний дефіцит пилку, його несуть, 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 несуть. Точно те саме ви робите з медом. Ви забираєте мед, о, дуже ж багато пасічників і дуже багатьох книжках пише, треба мед викачати під ноль. Або максимально забрати весь мед, що тільки можна. І мед забирається, і потім Бджоли раз і погнали. І збирають мед. Е, і ви це робите з медом постійно. Точно те саме робиться з пилком. Але є одне але. Е, коли взагалі забрати пилок, тобто повністю забрати пилок, тобто так, що не буде перги навіть всередині вулику, то е, тоді буде там трутні імпотентами будуть, білкове голодування буде, та там багато різних моментів може бути. Але коли ви забираєте двадцять-тридцять відсотків, це приблизно та кількість пилку, яку забирає безпосередньо пилкоуловлювач. Тому що бджоли, які приносять, пилкоуловлювач може забрати тільки обніжку велику. А от та, що маленька обніжка, вона проходить всередину. І ми маємо тоді хорошу ситуацію. Привіт, давай п'ять. Аба!
Нет.
Ні. Максим, я тут знімаю YouTube. Що, будеш зі мною знімати?
Да.
Да? Це Богдан, познайомся. <laughs> Ну, таке буває. Я не буду навіть монтувати це відео. Да, Максим?
Да, видео.
Що? Відео? От.
Где?
<laughs> Помахай відео. Все, Максим, біжи до мами, буду розказувати далі дядькам про бджоли. Так от, ситуація заключається саме в цьому. І це є дуже важливо. Е, завдяки цій особливості, що бджоли приносять не всі велику обніжку, не сформовану, багато проходить пилочку всередину. Навіть я бачу місцями бджола умудряється така десь наполовину зібрана грудка і проносити вулик. І е, ви сядьте і поспостерігайте. Ви можете мені не вірити, але сядьте і поспостерігайте. Ви побачите одну і ту саму ситуацію, яку я бачу постійно на своїй пасіці, і ви будете бачити. І саме головне, що ви в день від тих бджілок отой лоточок можете зібрати. Десь лоточок, десь пів лоточка і так далі. В цьому і є додатковий прибуток пасіки. І на сто бджолосімей ви можете легко збирати сто кілограм, ви можете легко збирати навіть двісті кілограм, але вже трошки тяжковато збирати триста кілограм. Но, но потенціал при різних взятках, різних погодних умовах, компетенції ваші і так далі, до п'ять кілограм з одної бджолиної сім'ї. Тобто до п'ятисот кілограм ви можете зібрати потенціал. Але це дуже багато потрібно, щоб вже хороших речей сталося. А от двісті-триста на сто бджолиних сімей можете зібрати. Навіть сто кілограм на сьогоднішній день, дивіться, ціна на пилок, вона дуже так скакає. Вона ще більше скакає, ніж на мед. Просто мало людей збирає ту обніжку і ну, не завжди це розуміють. Е, <clears throat> перше, я стартував минулий сезон, минулий дві тисячі двадцять третій, це була ціна сто вісімдесят гривень за кілограм. Господи, думаю, сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну і непогано, але й не дуже добре. А тут на сьогоднішній день вже двісті вісімдесят гривень за кілограм. А в свій магазин я закупав навіть по триста гривень за кілограм, тому що потрібно створити асортимент пилочків. Зі своєї пасіки я збирав Е, три, здається, основних вида я зібрав, які я можу зібрати зі своєї пасіки. Е, відповідно, в мене вийшла гарна кількість. Ну і ще я докупляв е, різних видів для того, щоб в мене було асортимент був запропонувати покупцю. І в результаті ми отримали гарну кількість, е, гарну кількість безпосередньо пилочку. Е, і асортимент, саме головне, гарний. І от ціна от сто вісімдесят і двісті вісімдесят. Пройшов рік. Рік пройшов сто вісімдесят і двісті вісімдесят. <clears throat> Тобто плюс сто гривень на кілограмі. Погано чи це чи не дуже це добре? Ну, це знову ж таки суб'єктивна думка, як моя, так і ваша. Комусь дві тисячі гривень багато, комусь двісті тисяч гривень мало. Тому, якщо ми збираємо пилочок і там умовно збираємо сто кілограм і здаємо його по двісті вісімдесят гривень за кілограм, панове, це виходить немало, небагато, двадцять вісім тисяч гривень. двадцять вісім тисяч гривень. Просто подумайте, сто кілограм пилочку чи двісті вісімдесят. Ну, на Богдан, перемнож бігом. Перемнож, перемнож. Я сумніваюся. Візьми двісті вісімдесят, помнож на сто. двадцять вісім тисяч. Це що, я множити ще вмію, чи що? Помножив правильно, але не треба сумніватися. Ну, то таке, ми ж знімаємо YouTube. Так, дивіться, двадцять вісім <clears throat> тисяч. А коли ви таких, ну, маєте там сімей п'ятсот, і на п'ятсот сімей ви зберете п'ятсот кілограм, так вже ви получаєте, ну, більш-менш нормальні гроші. І куди ті гроші? На пальне, на той самий цукор, на, на все, що завгодно можуть бути ті гроші. От зараз нам здають віск, і, і люди до мене пишуть, потрібно на цукор, потрібно на цукор. Ну, звісно, більша кількість людей лукавить, тому що, ну, лукавить. Що там казати, всі ми люди, ми один одного понімаємо і дуже хорошо понімаємо. Е, і от в тому вся ситуація. От в тому вся ситуація, що ми можемо ті додаткові кошти направити в інше русло. Але питання в тому, якщо в тебе десять сімей, ти збираєш там десять-двадцять кілограм пилочку, то ти не отримаєш двадцять вісім тисяч за тих сто кілограм, в тебе їх фізично немає. От що ви повинні розуміти. А коли ви займаєтеся ще роздрібною торгівлею пилочку, то ви, ну, от ми продаємо п'ятсот гривень кілограм. Чому? Тому що це роздрібна торгівля. Людина приходить і купляє п'ятдесят грам, сто грам, сто п'ятдесят грам. Тобто не йде великий опт. Максим, я знімаю YouTube, Максим. Тут, тут їздити не треба, тут стекляні шкафи стоять, Максим, поб'єш.
Ю, М, Р, И,
От, от бачите, як у нас тут весело, а ви кажете, що, що відео в останнє время мало викидаю.
К, С,
Да, от такі діла. Це що?
Камера.
Да, все, біжи до мами, Максимка, біжи.
От так. Далі, стосовно воску, та сама ситуація. Воск – це той продукт, який ви по-любому збираєте. Але якщо ви вже бджоляр, ви вже маєте там, наприклад, ви закачали воск там десять тисяч гривень, допустимо, вощини купили. І воно у вас завжди буде йти в плюс. І ви там з двадцяти кілограм вощини зробите сорок кілограм воску, сорок п'ять, бо тому що ще забрус ви не рахуєте, ви не рахуєте ще язики, ви ще дуже багато сьогодні не рахуєте. І от сорок тих кілограм чи сорок п'ять, да, ви зможете двадцять-двадцять п'ять кілограм, от дуже так багато людей мені присилають там п'ятдесят кілограм і кажуть, оце мені там е, вийшли шість пачок вощини, остальне на гроші. І там на гроші залишається п'ять, сім тисяч, шість тисяч. Е, от так. Тому от така ситуація. Ви повинні це вловлювати, ви повинні це розуміти, що люди, які вже займаються бджільництвом, вони вже мають в обороті необхідну кількість воску. Якщо вони нарощуються, то понятно, треба докупляти, не хватає, треба добирати, треба вложувати кошти. Але в будь-який бізнес треба вложувати кошти, в будь-який бізнес треба вложувати кошти. От вам, а, стосовно ціни воску. На сьогоднішній день в Україні купляють по сто сорок, по сто п'ятдесят, по сто шістдесят, по сто вісімдесят, по двісті і двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят купляємо ми. Ну, єдине, що ми робимо, на нас, при всій повазі до всіх людей, завдяки медіаресурсу, завдяки Тіктоку, така велика кількість людей пішла, що я собі навіть не міг уявляти, що така велика кількість людей може піти. Ну і завдяки нашій ціні. Ми за останній місяць виконали близько трьохсот заявок людей. Ну, тобто трьохсот заявок. Тобто люди присилають сорок, тридцять, п'ятдесят, сто, по двісті кілограм навіть є люди присилають. І ми виконуємо. Ну і відповідно в нас виникла така ситуація, що ну, тобто, така маса пішла, маса пішла, пішла, пішла. Ми всім почали виплачувати, виплачуємо, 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 потім раз впираємося, бачимо, що недостатньо е, іде коштів, а потім раз до нас приходять кошти, ми раз кидаємо, раз кидаємо. І людям дещо повідтерміновували. Е, але люди свої виплати отримують і все одно по двісті п'ятдесят гривень ми будемо купляти. Нас нічого не зупинить. Тим паче зараз ви ту вощину в нас розбираєте як, не знаю, як дурні. Скільки вже вощини Кулакова ми продали, що просто капець. І саме головне в цій ситуації, що до мене дзвонять люди і дякую за ту вощину. Тому що ось сьогодні чоловік сюди прийшов, каже, я прийшов по вашу вощину, покажіть мені її. Я показую. Каже, слухайте, я подивився ваш тікток, я не вірив. Я прийшов, пощупав, відкрив три пачки. Три пачки відкрив, блін, різних три пачки. Каже, ось цю покажіть, ось цю покажіть, ось цю покажіть. І все однакове. І от він каже, ну слухайте, це, звісно, мощно. І я йому рахую тринадцять листочків на кілограм, він каже, та ну не. Ще тринадцять листків. А він до цього купляв було десять листків на кілограм. Я не буду зараз озвучувати, рекламувати іншого виробника. Просто от така от ситуація. Тому ми працюємо для вас. Але я вже в цьому відео зараз вам скажу, тимчасово ми призупиняємо скупку воску. Чого? Тому що дуже велику кількість ми вже закупили. Ми вже можемо брати фуру і вести по містах. Ну, поки що ми по містах їхати не плануємо, але дуже велику кількість воску ми маємо, дуже велику кількість, відповідно, вощини ми маємо. Вже є і Рутівська вощина, і Максимка є, який постійно приходить. Махай, махай, махай всі.
Отак, отак, от ходь тако сюди, <laughs> махай.
Я тут.
Він, він тут, він наслаждається. Е, і ми, ну я думаю, що якщо піде практика далі, то ми будемо і приїжджати в ваше місто. Ми будемо вибирати місто, куди ми їхати будемо, будемо привозити для вас там тонну, дві, три, будемо міняти, будемо за гроші вам продавати е, і так далі, і так далі. Все робимо для вас. Саме головне, що ми е, працюємо, ми розвиваємося. Я вам дуже дякую за довіру. Е, ну, як то кажуть, якщо кого обідив, вибачте. Е, ну і ті люди, які хочуть працювати щиро, відкрито, не боятись, що хтось десь когось кине. Е, Боже, скільки я тої вощини вже не відправляв, от просто таку вперед відправив, людина получає, а потім до мене приходить віск. Е, от в мене оце крайній випадок був, я людині відправив вощину, я забувся, що я її вже відправив. В мене було записано, ясне діло, я записи не піднімав в той самий момент. Відправив, і потім в результаті приходить віск, я забираю, перезвоню, а так ви вже ж відправили мені. А я йому просто ну, на слово повірив, скільки кілограм, одинадцять, я переважую, там одинадцять кілограм. Все нормально, ніяких питань. Але в мене вже немає мороки, що поважив, пакуєш. Я йому наперед відправив, та й все. От і така в нас практика є. Ну, е, з'явилося кілька людей, яким відправив, і вони не забрали. От така ситуація була. Е, не забрали в плані, ну, не забрали. Ну, то есть, дзвониш, людина дзвонить, замовляє, ти береш адресу, відправляєш, не забирають. Я, відповідно, вертаюся назад. Ну, як з таким боротися? Ну, як то кажуть, в сім'ї не без урода чи що. А так все в цілому дуже круто. Тому отак, ціна воску так само буде ще рости, як і ціна меду, як і ціна пилку, тому що ринок бджільництва, він не може стояти на місці, він буде рухатися вперед, він буде, він буде йти за тими тенденціями, які, які є на сьогодні. Єдине, що да, дійсно, в народу стає менше грошей, дійсно нас дожимають тими податками, тим всім дожимають. Я не спорю, це хреново, так не повинно бути, щось воно буде мінятися, але ми живемо на сьогоднішній день в такій ситуації, з неї виходити треба. Тому я вам рекомендую, розвивайте свій індивідуальний блог, створюйте свою групу, Facebook-групу, Telegram-групу, не знаю, любу групу, чат, де будуть люди, які вас купують продукцію. І ви їх туди, туди, туди купила людина, туди, купила, туди, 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 додаєте, і потім у вас буде своя клієнтська база. І це є дуже сильно круто. Фух, це все, що я хотів сказати. Напевно, що да. Тому е, от так. Е, і якщо ми будемо з вами співпрацювати, ми зможемо дуже багато зробити позитиву в українському бджільництві. Бачу, ціна на мед теж вже там почала е, десь піднімати, десь вже по шістдесят п'ять, бачу, пробивається. Нормально, круто. Там йде ціна долара, різниця на ціні долара. Є дуже багато тих факторів, які впливають. Але в цілому більша фінансова, більша е- фінансова подушка, більша грошова маса буде в людей знаходитися на руках. І це дуже сильно важливо. Ну, а вам я хочу подякувати. Ви найкращі підписники, які тільки є в цілому цілому величезному Ютубі на кілька мільярдів користувачів. Так що, люблю вас, цілую. Збирайте віск, збирайте прополіс, збирайте пилок і збирайте мед. І пам'ятайте, ваша пасіка буде одна із найрентабельніших пасік в Україні. Ну а ми продовжуємо працювати. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.